На Буковині у трьох дітей та десятьох дорослих виявили хворобу Лайма, або, як її ще називають, кліщовий бореліоз. Десятеро хворих – жителі Чернівців, решта – з Вижницького, Новоселицького та Кіцманського районів, розповідають медики. Кажуть, ця недуга вкрай небезпечна, а причиною її появи є кліщі.
Хворобу Лайма, яка вражає опорно-руховий апарат, шкіру, серце, нервову систему. Хвороба може викликати хронічні захворювання, інвалідізацію, навіть смертельні випадки.
Найчастіше небезпечні комахи зустрічаються у місцях, де є чагарники, нескошена трава або у лісах.
Кліщі присмо-, ну, прикріпляються до одягу, а потім, потім прикріплюються до шкіри, в основному з шкіри волосяної частини потилиці, шиї, ну, спини, навколо пупка, в місцях, де одяг не щільно прилягає до шкіри.
Відривати кліща самотужки надто ризиковано, застерігають лікарі і закликають чим швидше звернутися до найближчого медпункту.
Тому що є високі ризики перенесення збудників хвороби, борелій вранку, там, де кліщ присмоктався. Це може бути внаслідок того, що кліщ може бути роздавлений або можуть бути відірвані частини кліща, які містять в собі збудники.
Якщо ж ви таки витягли кліща самотужки, обов'язково зверніться на обстеження до лікаря, а шкідника необхідно відправити на експертизу, аби з'ясувати, чи є він збудником хвороби Лайма або інших небезпечних інфекцій.
Треба помістити кліщ на вологу, вологу марлічку, покласти в ємкість, яка плотно закривається, щільно закривається і з якої кліщ не виповзе. І бажано, щоб кліщ був живий, доставити на Гакмана сім в лабораторію нашу.
Перші симптоми, які варто швидко розпізнати, аби уникнути зараження.
Відбувається підвищення температури до тридцяти восьми градусів, збільшуються лімфоузли, починається біль голови, ломота в суглобах, симптоми інтоксикації в місці укусу виникає така кільцевідна еритема.
Медики закликають чернівчан після походу до парку або лісу обов'язково оглянути себе, адже після укусу кліща у вас є дванадцять годин, аби не інфікуватися небезпечною хворобою. Тому чим довше ви зволікаєте з походом до лікаря, тим більше ризикуєте своїм здоров'ям. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.